Повторимо надважливі теми, які ми розглянули за період вивчення сьомого класу. Особливо тема це, що стосується в загальному хімічних елементів. Повторимо, що є в нас гідроген, хімічний елемент, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор. З них скорочено читається це гідроген H, карбон C, нітроген N, оксиген O. Якщо пропонувати формули речовин, наприклад, буде читатись C H чотири, N два O п'ять, берилій O, літій три N, берилій флуор два, N H три, літій два О, H два О, N флуор три, С флуор чотири, літій три бор. Ось такі приклади скорочень назв. Також повторимо з вами і інші хімічні елементи. Наступні: натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, калій, кальцій. З цих всіх читається скорочено це фосфор П, сульфур С. Давайте поглянемо на їхнє використання. Натрій чотири силіцій, П хлор п'ять, алюміній два С три, калій хлор, кальцій три П два, магній С. Бачимо їхнє використання в формулах. Також продовжуємо повторювати хімічні елементи, які потрібно відрізняти. Ми їх просто повторимо, формули будемо використовувати пізніше. Також нам потрібно знати ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, станум, барій, Аурум, Меркурій, плюмбум. Це всі елементи, які потрібно знати на даний момент у сьомому класі при вивченні матеріалу за сьомий клас. Також ці елементи будуть потрібні і в восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому класах. Надважлива тема також, яка є, це валентність. Є стандартні валентності, одновалентні, двохвалентні, трьохвалентні. Наприклад, це флуор, оксиген потрібно запам'ятати, а всі решта дуже легко запам'ятовуються, маючи перед собою періодичну систему хімічних елементів. Тобто, якщо перша група, гідроген, літій, натрій, калій, сюди відноситься, так і тут вони виписуються. Гідроген, літій, натрій, калій. Якщо запам'ятати двохвалентні, то це берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій. Вони в другій групі берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій. І трьохвалентні також легко запам'ятати. Бор і алюміній, вони в третій групі. Бор, алюміній. Дані елементи постійно мають стандартну валентність. Якщо, наприклад, буде десь калій, то над ним писати один. Якщо десь буде оксиген, то завжди над ним писати два. Також тему, яка стосується валентностей, використовуємо написати формулу, то щоб написати формулу, потрібно бачити, що валентності відрізняються, або вони однакові будуть. Якщо однакові, скорочуються, якщо відрізняються, то навхрест тут буде два, одиниця в хімії не ставиться. Можна різні варіації даних тем використати. Наприклад, цинк з флуором. Ми знаємо, що цинк двохвалентний, флуор одновалентний. Відрізняється, один не пишеться, два пишеться. Наприклад, стронцій з оксигеном. Обидва двохвалентні, два і два скоротилося. Алюміній з гідрогеном. Алюміній трьохвалентний, гідроген одновалентний, один не пишеться, три пишеться. Але це стандартні ми використали. Якщо ж будуть нестандартні елементи, ось такий приклад. Магній з фосфором п'ятивалентним. Як бачите, фосфору немає в таблиці валентностей стандартних, тому записується варіант. О, магній мусимо знати, що він двохвалентний. Або користуємось таблицею валентності оцією, або запам'ятовуємо. Отже, два і п'ять відрізняються, то навхрест тут п'ять, тут два. Ось така формула магній п'ять пе два буде. Далі, силіцій чотирьохвалентний зустрівся з гідрогеном. А гідроген ми знаємо, що постійно валентність має один. Це не вказується в завданні, але ми це знаємо, що гідроген завжди одновалентний. чотири і один відрізняється, одиниця навхрест не ставиться, чотири ставиться. Далі переглянемо е, інший варіант. Це коли буде, давайте, алюміній зустрінеться з нітрогеном трьохвалентним. Ми повинні звідси знати, що нітроген точно не має, він відсутній в таблиці валентностей, а алюміній є в таблиці валентностей. Ось він завжди три. Валентність три. А три і три однакові валентності, вони скорочуються. Також варіант того запису, що може бути, це коли зустрінеться берилій з карбоном чотирьохвалентним, наприклад. Берилій ми знаємо, що він завжди двохвалентний. Ставимо два. Бачимо, чотири і два відрізняються, вони мали виставитись навхрест. Тут чотири, тут два. Але якщо ми напишемо чотири і два, то вони ще можуть доскоротитися. Якщо чотири, тут чотири скоротити на два, це буде два, а два скоротити на два буде один. Тому правильна формула ось така. Берилій це два. Або, наприклад, сульфур шестивалентний зустрінеться з оксигеном. Оксиген, ми точно знаємо, що він двохвалентний. Над ним записуємо два. шість і два відрізняються. Тут, отже, вони йдуть навхрест. Тут мало бути два і тут мало бути шість, але два і шість доскорочуються. два скоротити на два буде одиниця, яка не пишеться, і шість скоротити на два буде три. Тому правильна формула ес о три. І також запишемо бор з оксигеном. Якщо ось так зустрінеться бор з оксигеном і треба написати формулу, і жодних валентностей ви не бачите, вам все одно потрібна таблиця валентностей, бо ми знаємо, що бор трьохвалентний, оксиген двохвалентний. Тут три мусите самі поставити, а тут два мусите самі поставити. І так як вони відрізняються, три і два відрізняються, то вони виставляються навхрест. Тут два, тут буде три. Ось таким чином встановлюються формули. Визначення валентностей ми повторимо на наступному занятті. Зараз поки ми з вами вивчили речовини. На попередньому уроці їхню класифікацію трошечки інакшу. Це вивчили речовини, що вони бувають чисті, це одна конкретна речовина, і бувають суміші. Суміші. Суміші – це декілька речовин. Бувають суміші декількох видів. Бувають суміші однорідні. Однорідні суміші. Вони настільки дрібно переміщені, що не можна відрізнити, де складова частинка. Наприклад, в п'ятдесяти копійках, десяти копійках вони золотисті, але там золота немає. Там суміш металів, сплав, які дуже перемішуються між собою, навіть не видно в мікроскоп, де один метал, де інший. Так само цукор у воді неможливо відрізнити навіть у мікроскоп. Також бувають суміші неоднорідні.
Неоднорідні суміші. Неоднорідні суміші – це такі суміші, які легко можна відрізнити візуально. Одну складову частинку від іншої. Наприклад, білий цукор і чорне активоване вугілля. Тобто дуже видно біле із чорним вкрапленням, або, наприклад, чорне з білими вкрапленнями. Однорідні і неоднорідні суміші. Також я обіцяв, що ми розглянемо ще іншу підтему цієї теми, тобто класифікацію цих речовин, щоб чисті суміші речовини. Це методи розділення однорідних і неоднорідних сумішей. Щодо методів розділення, як розділити такі суміші, так як однорідні дуже змішані між собою, то їм потрібна енергія для розділення. Тобто енергію звідки беремо, це нагрівання. І до прикладу, які методи є розділення однорідних сумішей? Це перший метод випарювання. Стосується тих речовин, які знаходяться у водних розчинах, тобто у воді. Цукор, сіль. І саме причина випаровування, випарювання, те, що вода буде випаровуватися, або якийсь розчинник буде випаровуватись, а ця речовина не може випаруватись, тобто при нагріванні вона так і буде залишатися. Сіль і цукор залишаться в ємності. Вони не зможуть випаруватись. А, наприклад, спирт з водою, і вода випарується, і спирт випарується, то буде пустота. Так, ну, не можна використовувати цей метод, щоб відбувалося випарювання спирту з водою. А використовують інший метод, називається дистиляція. Дистиляція, або в народі називають перегонка. Це повністю герметичні ємності, повністю герметичний апарат, бо буде випаровуватись спирт і буде випаровуватись вода. Щодо розділення неоднорідних сумішей. Неоднорідні суміші дуже легко розділити, вони в більшості й самі по собі розділяються. І це одні з найпростіших методів. Наприклад, якщо десь є залізо, то це дія магніту потрібна. Дія магніту. Магніт діє лише на залізні речі. На залізні фізичні тіла, ті, які зроблені лише з заліза. На інші метали він не діє. Ні на мідь, ні на алюміній, ні на титан. Тільки на залізо. Якщо десь є залізо, магніт його притягне. А, наприклад, залізо і сіль буде, то залізо притягнеться до магніту, сіль залишиться. Розділили суміш. Друге, це метод, який називається відстоювання.
Дочекатись, поки відстоїться. І, наприклад, злити. Е, тирса і вода. Тирса спливе, дочекатись, поки повністю вся спливе, і злити воду або злити тирсу, зібрати тирсу. Пінопласт з водою так само. Пінопласт спливе, дочекатись, поки спливе весь пінопласт, і зібрати все. Можна розділити воду від пінопласту. Або щось важке, наприклад, дочекатись, поки осяде. Е, пісок осідає у воді, і воду зливаємо, пісок залишається. І третій метод, який достатньо гарно очищає одну речовину від іншої, це метод фільтрування. Фільтрування. Але методом фільтрування має підпадати ті речовини, які не розчинні у воді. Наприклад, пісок в воді не розчиняється, отже, можна окремо розділити пісок з водою. А, наприклад, сіль з піском фільтруванням не відділити, бо е, якщо розчинити сіль з піском у воді, сіль розчиниться, пісок не розчиниться. Профільтрували пісок окремо, але ж буде залишатись солона вода, її також треба розділяти. А щоб розділити солону воду, тобто сіль від води, потрібно вже використовувати зовсім інший метод. То потрібно тут е, розуміти, який саме метод використовувати. Якщо ми бачимо окремі частинки, то це неоднорідні суміші, отже, ці методи потрібно використовувати. Якщо ми не бачимо нічого там, то потрібно або випарювання, або дистиляцію використовувати. Ми також переглянемо в підручнику дану тему. Це тема способи розділення сумішей. І ми перше, що з вами переглянемо, це відстоювання. Тобто є щось важке, наприклад, пісок осяде. Або залізо, наприклад. Або суміш сірки з залізом. Сірка вспливе, її можна зібрати, воду потім злили, лишиться залізо. Сірка з залізом отак можна розділити. Щось спливає, щось тоне. Можна відділити. Далі розглянемо інший метод – це дія магніту. Можна по-інакшому сірку від заліза відділити. Ось два листочки. Магніт притягне лише залізо, сірка залишиться, бо сірка не притягується до магніту. А суміш ось перемішана. Суміш ця неоднорідна. Бачимо, що складові частинки ось такі. Їх зразу видно. Отже, це неоднорідні суміші, їх треба якимось чином ось неоднорідні суміші, ось якимись методами відділяти. Також переглянемо це фільтрування.
Фільтруємо, наприклад, пісок з водою, щоб очистити від механічних отаких домішок піску. Ось фільтруємо, є лійка, фільтр вставляємо. Ми з вами бачили, як він вставляється, його використовували. І ось так по скляній паличці спускається і буде йти чиста вода, а на фільтрі буде залишатися пісок. І тут буде вода без піску. Щодо розділення однорідних сумішей, наприклад, сіль з водою, ми не бачимо, де сіль, де вода. Це однорідна суміш. Тут однорідну суміш по-інакшому розділяють. Бачимо, вже нагрівання, вже щось інше, треба, енергію треба. Ось випарювання. Вода випаровується, сіль буде залишатися в ємності. Або інший метод – це дистиляція. Ось бачимо дистилятор, прилад для дистиляції, повністю все герметично закрите. Тут гумові пробки, тут гумові шланги, все це герметично буде. Наприклад, спирт з водою нагріваємо, спирт починає перший кипіти, і тут термометр, контролюється температура, щоб не перевищували температуру. Бо якщо буде перевищувати, то тут, наприклад, сто градусів, то буде і спирт сюди переганятися, і вода буде сюди переганятися. Тобто ми переженемо все, що тут є, знову переженемо в ємність. А нам треба розділити суміш. То термометр дозволяє контролювати температуру. Наприклад, сімдесят шість градусів контролюється температура і кипить тільки спирт. Спирт. Тут він охолоджується, тут трубки, які підводять холодну воду, охолоджується, конденсується, тобто він з газоподібного стану тут стає рідиною і скрапує. Спирт скрапує. Далі бачимо, що вже припиняється процес. Забираємо, щоб не перегрівали суміш, бо тут вода, і вода також почне випаровуватись і знов і буде тут змішуватись зі спиртом, буде його знов забруднювати. Навіть якщо температури сто градусів не буде, то все одно буде випаровуватись волога. Навіть на морозі волога постіль потрошечки висихає, але потрібно, щоб було сонячно. Тобто соняч... сонце своїми променями розігріває постіль і вибиває окремі молекули, а вже вітер їх здуває, і так поступово постіль висихає. Ось такі методи розділення суміші. Вам потрібно відрізняти, які методи від, потрібно використовувати для неоднорідних сумішей і для однорідних сумішей. Основне ваше завдання – не плутатись між однорідними сумішами, неоднорідними і їхніми методами розділення.